Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств.
Василь Стус – український поет і дисидент, народився 1938 року на Вінниччині, навчався у Донецьку, працював у Києві. У 1965 році під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» відкрито протестував проти арештів інтелігенції. Його перша збірка «Зимові дерева» не вийшла друком, а пізніші «Веселий цвинтар» і «Палімпсести» поширювались самвидавом. Перший раз Стуса заарештували у 1972-го, а вдруге на суді 1980 року його адвокат Віктор Медведчук фактично не захищав поета. У таборах він створює найсильніші вірші, а у 1985 році гине в карцері. Василь Стус назавжди залишився символом незламності і свободи України, і він є однією з постатей, яку треба запам'ятати для НМТ з історії.